І мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.
Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться з долі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю. Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться з долі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю. Летаври гармати, воювати, співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Летаври гармати, воювати, співати. Кобзар на бандурі.
Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.
Так, автівка в роботі, заміна шруса пильника. Сразу матуємо, фарбуємо, мастило замінили, фільтра ТОшку зробили. З цієї сторони у нас заміна підшипника маточини. Поварили. Сьогодні фарбуємо. Запчасті зараз приїздить і Ось так. Все, всім гарного дня.
Оказывается, так красиво на Оболони.
На Оболоні?
Ну, воды там что-то водой всяких.
Ну да. А там же ж мост строят хвилею такой, бачиш?
Автомагістралі розкидали нас по світу. Не питай, що далі, питай, ким стануть діти, заховані у клітках, ілюзія польоту, та найсвятіші квіти виростають на болоті.
На какой-то этот самый. На Оболоне остров Наташи или как как?
Не титани ми, і не іншими бутами ми, їм більше треба, та канониром станемо ми, і от
О, нет, а после этого там Наталка может Саша.
Может. Но там вот есть мост, як хвиля, як это називається.
халепа, тільки тепер ти стати тепер, та буде відверто, чи не вперти біль, а ховається вперти.
Я понял.
Спрага покидає там, де висота, там, де не буває експерти, живем до ставу, покидає міста, та там, де сонце заходить, до тепла не звикаєш, що ночі не
Это я понял, но строительство не видел. Ну, вернее, как, подождем, что были сняты, я просто на это внимание.
Ну да.
зникають, уникають, утікають. Де би ти не була, я надіюсь, не прощаюсь. Знаєш, де шукати ту хату, я залишаюсь.
Я залишаюсь тут, тут, тут. Я залишаюсь тут,
Залишаюсь.
тут, тут.
Я залишаюсь.
То є моя земля. Залишаюсь, залишаюсь. Де безкрайнє море. Залишаюсь, залишаюсь. То є моя земля. Дві голови птаха, це аномалія, тризуб то воля. Ми тут до останнього, воїни б'ються за кожного мирного, бо у серцях їх палає вічний вогонь. Дух підіймається, а ворог падає і засинає.
А уже снимай.
Дитина під градами, рани загоїться, пізно чи рано, знову засяє світанок.
Я залишаюсь. Залишаюсь. Я залишаюсь.
Я залишаюсь тут,
Залишаюсь.
тут,
Я залишаюсь.
тут. То є моя земля. Залишаюсь, залишаюсь. Де безкрайнє море. Залишаюсь, залишаюсь. То є моя земля.
Друзі, вітаю! Слава Україні! Героям слава! Пофарбували F-150, Гранд Широкий і хто-то там ще. Це автівку перевірили на предмет схожості, да, через інтернет. І вона сказала, що це F-150. Великий позашляховик. Ну, в принципі, да, це такий великий позашляховик. Пофарбували і цю автівку, накинули на неї камуфляжу. Ось так це виглядає, але вже 8:30. Ну, ми все встигли. Ну, а взагалі, то це Honda Civic, хетчбек трьохдверний на 1,4 двигуні. Ось так круто виглядає. Все, всім гарного дня.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями. Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають. Орки не ревуть, вони дико лають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей, там десь під бомбами, бомбами, бомбами. Маріуполь — це місто хоробрих людей, там десь під зорями, зорями, зорями я пропадав без ідей, там десь під бомбами. Дай Боже прожити.